Раді всіх вітати на каналі Волинський пасічник. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено темі, як сформувати протиройовий відводок без пошуку матки. Дуже часто буває так, що ми не можемо знайти в якійсь сім'ї матку, чи, можливо, не любимо цього робити, чи в нас не вистачає часу, чи, можливо, шукаємо, шукаємо матку, вона десь там по стінках чи по дну бігає, налякана, і ми можемо потратити багато годин в пошуках цієї матки. Сьогодні ми розглянемо декілька варіантів, як знайти, як зробити відводок без оцих складних і довгих процедур пошуку матки. Варіант перший. Допустимо, в нас є сім'я, і ми хочемо неї розділити приблизно на половину. От є в нас десять рамок в сім'ї, ми хочемо сформувати відводок на старій матці на п'яти рамках. Що для цього потрібно? Для цього ми вулик з сім'єю умовно відставляємо трішки в сторону і біля нього ставимо інший вулик, в який ми будемо формувати відводок. Тобто в нас умовне місце стояння вулика до цієї процедури було десь посередині. Далі беремо, вибираємо п'ять рамок, щоб там був і мед, і різновіковий розплід в одній і в другій сім'ї, і, звичайно, розплід на виході. Ставимо в цей вулик п'ять рамок і в цьому вулику залишаємо п'ять рамок. Якщо сім'я була більш-менш нормальної сили, можемо доставити і сюди, і сюди по одній-дві рамочки. Після цього закриваємо вулик і до вечора наступного дня ці, ці сімейки не тривожимо. Наступного дня ввечері ми приходимо і дивимося, де в нас потягли бджілки свищові маточники. Якщо бджілки потягли свищові маточники в цій сім'ї, значить матку ми перенесли в цю сім'ю. І стара матка в нас в цій сім'ї. Якщо навпаки, в цій сім'ї потягли свищові маточники, значить матка залишилась в цій сім'ї. Ми помічаємо в своїм, в своєму журналі, в своїх нотатках, де в нас немає матки. Що ми будемо робити з цією сім'єю, де в нас немає матки, як ми будемо неї від... виводити, я розкажу в кінці цього відео. Додивіться. А тепер розглянемо наступний варіант формування протиройового відводку без пошуку матки. Наприклад, нам треба створити не дві однакових по силі сім'ї, а створити відводок, який буде значно слабшим за основну сім'ю. Ну, наприклад, нам треба відводочок створити на трьох рамочках чи на чотирьох рамочках. Що ми для цього робимо? Без пошуку матки. Ми шукаємо ті рамки, які нам необхідні для формування відводку. Наприклад, беремо одну рамку з медом, умовно, іншу рамку беремо з розплодом на виході, Беремо рамочку, в якій є, наприклад, і розплід, і перга. Ну і беремо ще одну рамочку, де буде розплід і на виході, і, можливо, частково відкритий розплід, для того, щоб в нас не було одновікової бджоли у відводку. І так вони будуть краще розвиватися. Звісно, ми не знаємо, чи потрапила туди матка, чи ні. Що ми робимо в такому випадку? Ми закриваємо ці вулики і так само до вечора наступного дня їх не турбуємо. Потім ми приходимо і спочатку дивимося цю сім'ю, яка нам необхідна для відводку і в якій нам необхідно, щоб була матка. Ми переглядаємо ту рамку, де ми лишили розплід відкритий, чи не потягли вони свищових маточників. Якщо вони не потягли свищові маточники, значить ми попали з першого разу і матка разом з рамкою стара потрапила нам у відводок туди, куди й треба. Якщо ж так трапилось, що матка в нас залишилась там, а тут потягли свищові маточники, що ми робимо в такому випадку? В такому випадку ми приймаємо цей вулик, основну сім'ю, на місце ставимо умовний наш відводок попередньо сформований. Цю сім'ю ставимо на те місце, де в нас буде відводок. Можемо потім перенести в інше місце, але спочатку для роботи нехай вони будуть поряд. Далі що ми робимо? Ми робимо відводок на старій матці вже не в цій сім'ї, а в цій. Хотіли ми залишити чотири рамки відводкові на старій матці, робимо це в цій сім'ї. Тобто ми вже, не виймаючи поки що рамок, формуємо чотири рамки, які нам необхідні в цій сім'ї. Теж дивимося, щоб тут був мед, розплід на виході, перга з розплодом чи з медом, ну і ще якась рамочка. Бажано різновіковий розплід. Далі, решту рамок, які нам необхідні, не потрібні для відводку, а потрібні для основної сім'ї, ми беремо, струшуємо і ставимо в цю сім'ю. Скільки б них там не було. Потрусили, поставили в основну сім'ю. Що ми маємо? Ми маємо той же самий відводок на чотирьох матках і знаємо, що стара матка в нас в цьому відводку. Все, ми його закрили, відводок сформували, поставили туди, де він у нас має стояти. Далі я казав на початку відео, що ж робити з тими сім'ями, які залишилися без матки. Ну, відразу скажу, що давати їм плідну матку в цей період, оскільки ми стараємося боротися з роїнням, збити ройовий стан, плідну матку давати в цей період Небезпечно, тому що може піти рій на цій плідній матці, яку ми підселимо. Ну і не факт, що неї приймуть, оскільки в сім'ї є, буде ще відкритий розплід. Що ж краще в такому випадку зробити? В такому випадку краще зробити, підставити маточник на виході. Але маточник на виході підставляти не відразу. Треба почекати сім-вісім днів, щоб удалити всі свищові маточники з цієї сім'ї. Якщо у вас є, якщо ви вмієте робити прививки, якщо ви робите прививки, ви за два-три дні до формування оцих відводків можете зробити прививку. Якщо ви не вмієте робити прививку, ви спочатку по своїй пасіки дивитеся, чи є у вас сімейки, які заруйовуються. Якщо там є мисочки з личинками, не з яйцями, а з личинками, там, дводенними, півтораденними личинками, це така невеличка личинка, де буде молочко. Тоді ви, ага, ви помічаєте собі такі бджолосім'ї, лишаєте їх, з ними нічого не робите, вони у вас будуть донорами маточників. Потім через вісім днів в них будуть маточники на виході, і ви ці маточники на виході через вісім днів даєте цій сім'ї один або два маточники, решту маточників всі видаляєте. Другий варіант, якщо у вас немає таких сімейок, які зароїлися, якщо у вас е, не виходить зробити прививку, що ви робите? Це такий запасний варіант. Ви просто-напросто через вісім днів переглядаєте цю сім'ю і залишаєте два найкращих свищових маточників. Практика показує, що свищових маточників теж народжуються гарні матки, інколи кращі, ніж ройові. Звичайно, найкращі матки — це з гарної прививки або матки тихої заміни, але свищові маточники получаються теж непогані. Крім того, зараз дуже багато пасічників є, які продають неплідні матки. Дуже доречно буде сюди на восьмий день удалити всі свищові маточники, на дев'ятий, десятий день дати неплідну матку. Неї, як правило, приймуть, навіть якщо ви неї підсадите в льоток. Хоча можна і в пересилочній криш, пересилочній кліточці. На цьому наше відео закінчено. Дякую всім за увагу.